Розпочинаємо засідання комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, запобігання корупції та регламенту. Присутні члени комісії: Рацин Тетяна, голова комісії, Лацкун Марина, депутат Зарічанської сільської ради. Запрошені: Палуш Надія, заступник сільського голови, Попович Наталія, секретар сільської ради, Зінич Тетяна, начальник-адміністратор відділу Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету, Кормуш Марія, начальник служби у справах дітей, Кляп Іван, староста Вільхівського старостинського округу. На початку засідання комісії у зв'язку з відсутністю секретаря комісії Шпака Юрія нам потрібно обрати секретаря комісії. Я пропоную Марину Іванівну Лацкун. Хто за те, щоб обрати секретаря комісії Марину Лацкун? За одноголосно. Секретарем комісії обрано Марину Лацкун. На засіданні присутні два члени комісії. Кворум є. Розпочинаємо засідання комісії. Зачитую порядок денний. Перше. Про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Зарічанської сільської ради. Друге. Про затвердження положення про службу у справах дітей Зарічанської сільської ради у новій редакції. Хто за те, що порядок денний прийняти за основу, прошу голосувати. За одноголосно. В кого є зміни, доповнення, пропозиції до порядку денного? Немає. Хто за те, що порядок денний прийняти в цілому? Прошу голосувати. За одноголосно. Отже, переходимо до розгляду питання порядку денного. Перше. Про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Зарічанської сільської ради. Інформує Зінич Тетяна, начальник-адміністратор відділу Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету.
Даним рішенням ми вносимо ріш... ми вносимо зміни у рішення від двадцять четвертого червня двадцять четвертого року, номер рішення дванадцять нуль дев'ять. Що саме ми змінюємо? Саме перше ми міняємо додаток один, згідно якого, наприклад, в розділі один у нас раніше було затверджено шістдесят вісім послуг. Ці послуги надаються за допомогою узгодженого рішення між Зарічанською сільською радою та Західним міжрегіональним управлінням юстиції. Що ми тут міняємо? Відбулися зміни в законодавстві, і на даний час неможливо реєструвати статути громад через відділ державної реєстрації громадських формувань Закарпатської О Д А. Ці раніше послуги ми мали, мешканці нашої громади мали можливість оформити і в нас, але оскільки відбулися зміни, нас про це повідомив відділ, як я вже сказала, громадської, громадських формувань, і на даний час ці послуги ми виключаємо з переліку. Також відбулися зміни е, у законодавстві е, щодо учасників бойових дій, е, які є іноземцями або особами без громадянства. Е, На даний час вони також мають можливість е, оформити м, о, учасника бойових дій через Центр надання адміністративних послуг та видати нове посвідчення учасника бойових дій. Е, Суб'єктом даної послуги є Міністерство ветер-, е, Міністерство у справах ветеранів. Е, Ми вносимо ці дві послуги до свого переліку у розділ «Соціальні послуги». Е, Тому, як я вже зазначила, е, ці іноземці або особи без громадянства, які брали участь у захисті незалежності, сувере-, суверенітету та територіальної ціну-, цілісності України, мають можливість оформити і в нашому ЦНАПі ці послуги. Наступним розділом, в який ми вносимо зміни, е, вірніше не так, ми в нього не вносимо зміни, а додаємо до переліку послуг, тому що в нас цього розділу взагалі не було. Це послуги, що стосуються ем ве ес, послуги по перереєстрації транспортних засобів. Як ви знаєте, ще у січні місяцю Зарічанською сільською радою було придбано обладнання для виготовлення посвідчення водія. Е, Майже рік ми оформляли всі необхідні дозвільні документи. І на даний час ми, нам вже надано доступ, ми очікуємо проведення навчань, Е, були надіслані відповідні листи до управління ем ве ес і, ну, очікуємо проведення навчань, але паралельно і о, впроваджуємо е, ці послуги в наш перелік. Тобто, коли вже будуть проведені навчання, щоб ми повторно е, не робили зміну рішення. Ми робимо в додатку один примітку, що послуги будуть надаватися е, виключно після надання всіх необхідних доступів. Хвилиночку, я знаходжу, які послуги ми згідно узгодженого рішення додаємо. Це є реєстрація, перереєстрація колісних транспортних засобів, виготовлення макетів індивідуальних номерних знаків, перезакріплення індивідуального номерного знака, видача посвідчення про реєстрацію колісних транспортних засобів для видача тимчасового реєстраційного талону, видача нового посвідчення водія на право керування транспортними засоби, засобами замість втраченого або викраденого, обмін посвідчення водія на право керування транспортними засобами. Ці, як я сказала, сім у нас послуг передбачені укладеною угодою між Зарічанською сільською радою та ем ве ес в Закарпатській області.
Це всі зміни, які відбуваються від попереднього рішення.
Пропонується такий проект рішення. Затвердити перелік адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Зарічанської сільської ради, додаток один. Затвердити перелік адміністративних послуг, які надаються через віддалені робочі місця адміністраторами ЦНАПу адміністративних послуг виконавчого комітету Зарічанської сільської ради, додаток два. Вважати рішення першого засідання шістнадцятої сесії восьмого скликання від двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча двісті дев'ять про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Зарічанської сільської ради, таким, що втратило чинність. Суб'єктам надання адміністративних послуг доручити розробити інформаційні та технологічні картки і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, запобігання корупції та регламенту. Голова комісії Рацин Тетяна.
Кого членів комісії є зміни, пропозиції та доповнення? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії? Прошу голосувати. Рацин Тетяна за, Лацкун Марина за. За одноголосно. Е, Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендуємо сільському голові винести його на розгляд сесії. Е, Переходимо до другого питання про затвердження положення про службу у справах дітей Зарічанської сільської ради у новій редакції інформує Кормош Марія, начальник служби у справах дітей.
Враховуючи вимоги постанови Кабінету міністрів України від дев'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого номер п'ятсот двадцять вісім про внесення змін до порядків, затверджених постанови Кабінету міністрів України від двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі восьмого номер вісімсот шістдесят шість і від восьмого жовтня дві тисячі восьмого року номер дев'ятсот п'ять щодо передачі функцій з усиновлення до повноважень служб у справах дітей сільських селищних рад. Пропоную внести зміни, затвердити положення про службу у справах дітей Зарічанської сільської ради в новій редакції. Зміни в положення внеслися до пункту два два одинадцять. Служба у справах дітей виявляє та веде облік дітей, які можуть бути усиновлені, прийомних батьків, батьків-вихователів, кандидатів в усиновлювачі. Також зміни внеслися до пункту два два тридцять п'ять. Служба у справах дітей здійснює вичерпні заходи для влаштування дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування в сім'ї громадян України з дотриманням пріоритету сімейного виховання. Це в нас є усиновлення, опіка, піклування, влаштування в прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу, в тому числі підготовка та видання висновків про можливість бути усиновлювачами особам, які бажають усиновити дитину.
Підготовка проєктів рішень органу опіки та піклування про утворення прийомної сім'ї, дитячого будинку сімейного типу, про встановлення опіки та піклування над дітьми-сиротами, дітьми, позбавленими батьківського піклування, влаштування їх до прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. До пункту два два тридцять шість. Підготовка висновків та звітів про стан виховання, утримання і розвитку дітей у сім'ях опікунів, піклувальників, прийомних сім'ях та дитячих будинків сімейного типу усиновлених дітей. Е, Також внеслися зміни е, кадрові. Це пункт чотири вісім п'ять. Приймає на роботу та звільняє з роботи в порядку, передбаченому законодавством про працю працівників служби, які не є посадовими особами місцевого самоврядування. Пункт чотири вісім шість. Преміює та встановлює надбавки працівникам відділу. чотири вісім сім. Здійснює у порядку, передбаченому законодавством, притягнення до дисциплінарної відповідальності працівників служби. чотири вісім вісім. Затверджує посадові інструкції працівників служби. чотири вісім дев'ять. Забезпечує дотримання працівниками служби правил внутрішнього трудового розпорядку та виконавської дисципліни. чотири вісім десять. Визначає потреби і пріоритетні напрями підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації працівника служби. чотири вісім одинадцять. Подає та затверджує сільському голові проекти рішень про затвердження структури та штатного розпису служби в межах граничної чисельності та фонду праці, праці працівників. чотири вісім дванадцять. На час відсутності начальника служби у зв'язку з відпусткою, хворобою та іншими причинами його обов'язки покладаються на посадову особу, визначену розпорядженням сільського голови. чотири вісім тринадцять. Здійснює інші повноваження, визначені законом.
Пропонується такий проект рішення. Затвердити положення про службу у справах дітей Зарічанської сільської ради у новій редакції, що додається. Доручити начальнику служби у справах дітей Зарічанської сільської ради здійснити заходи щодо державної реєстрації положення про службу у справах дітей у новій редакції в порядку, затвердженому чинним законодавством України. І контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з прав людини. Голова комісії Рацин Тетяна.
У кого з членів комісії є зміни, пропозиції та доповнення? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії, прошу голосувати. Рацин Тетяна за, Плацкун Маріна за. За одноголосно. Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендуємо сільському голові винести його на розгляд сесії. Питання порядку денного вичерпані і на цьому засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, запобігання корупції та регламенту закрито.